Знаєте, коли бачиш, як система збиває ціль, що летить швидше за звук, це ж виглядає, ну, як якась магія. Але от що цікаво, під капотом там ніяких чарів. Там чиста, бездоганна математика. Давайте спробуємо розібратися, як саме абстрактні формули перетворюються на цілком реальний щит у нашому небі.
І ось, власне, головне питання на сьогодні. Як? Як саме рівняння, написані, скажімо, на дошці, стають тим самим перехопленням, що відбувається за лічені секунди? Це, знаєте, така собі детективна історія, де головний слідчий – це математичне моделювання. Ну що ж, почнемо. І починається все, як не дивно, з карти. Бо перш ніж щось перехопити, треба ж розуміти, де все відбувається. Тільки карта ця незвичайна. Це математична модель повітряного простору, і вона фундамент для всього, що буде далі. І що ж це за карта? А це, по суті, та сама тривимірна система координат, яку, мабуть, багато хто пам'ятає ще зі школи. Тільки тут вона не для графіків функцій, це справжнє поле бою. І саме лінійна та векторна алгебра дають нам мову, щоб його описати. Кожен об'єкт, чи то ціль, чи ракета-перехоплювач, чи радар, отримує свою точну, унікальну адресу в цьому просторі.
А ось і наш ключовий інструмент для роботи з цією картою – вектор. Треба розуміти, що це не просто точка на карті. О, ні. Це ціла історія. Це стрілка, яка чітко каже, об'єкт знаходиться ось тут, летить він ось туди і з такою от швидкістю. Без векторів у нас була просто статична фотографія, а з ними ми бачимо бій у динаміці в реальному часі.
І от що це означає на практиці. Уявіть собі, алгебра буквально креслить в повітрі невидимі лінії. Ось траєкторія цілі, ось траєкторія нашої ракети-перехоплювача. І що найважливіше, ось вона, розрахована точка їхньої майбутньої зустрічі. По суті, саме алгебра створює саму геометрію повітряного бою.
Гаразд. Тобто ми маємо, так би мовити, фотографію моменту. Ми точно знаємо, де все знаходиться прямо зараз. Але ж ціль не стоїть на місці, вона не чекає. Тож виникає питання, як зазирнути в майбутнє, хоча б на кілька секунд уперед, щоб зрозуміти, а де ж вона буде?
І ось тут нам уже потрібна, скажімо так, важка артилерія. На сцену виходить його величність математичний аналіз, бо його завдання не просто констатувати факт, не просто бачити, його завдання – передбачати. Просто погляньмо на цей процес крок за кроком. Це ж цілий алгоритм для подорожі в майбутнє. Спочатку система безперервно, ну, дивиться на ціль. Потім за допомогою диференціювання вона ніби каже собі: ага, зрозуміло, швидкість така-та, прискорення ось таке. А далі починається найцікавіше. Диференціальні рівняння створюють математичну модель поведінки цілі. І нарешті інтегрування дає чітку відповідь на питання, де цей об'єкт буде через, скажімо, п'ять секунд.
І тільки отримавши цю відповідь, система прокладає найефективніший маршрут для перехоплення. І ось це ключовий момент. Це перехід від простої реакції до роботи на випередження. Система не наздоганяє ціль, ні, вона летить туди, де ціль буде. Це не погоня, це, знаєте, призначена зустріч. І все це можливо виключно завдяки здатності математичного аналізу заглядати в майбутнє. Але ж є одне але. Будь-який, навіть найгеніальніший прогноз буде точним лише настільки, наскільки точні дані, на яких він базується. Є такий принцип – сміття на вході, сміття на виході. А реальний світ – це ж не стерильна лабораторія, це постійний шум, перешкоди, хаос. Тож як з усього цього інформаційного сміття виловити той самий чистий і дорогоцінний сигнал?
І знову на допомогу приходить математика. Виявляється, існує просто дивовижний інструмент, який вміє робити щось неймовірне. Він бере найхаотичніший, найзашумленіший сигнал і, наче геніальний музикант, розкладає його на прості, чисті і зрозумілі ноти. Ось тут просто блискуче видно різницю. Подивіться, зліва – це те, що радар чує в реальності. Якась каша, мішанина сигналів, практично білий шум. А справа – те, що насправді потрібно системі – кришталево чиста, корисна інформація. І ось цю магію перетворення якраз і роблять ряди Фур'є. Вони працюють, наче людина з ідеальним музичним слухом, яка здатна в гаморі цілого оркестру почути одну єдину фальшиву ноту і відфільтрувати її. Тільки тут вони відфільтровують усі шуми, залишаючи лише чисту мелодію польоту цілі.
Якщо говорити прямо, то без аналізу Фур'є вся ця складна система була б, по суті, глухою і сліпою. Вона просто захлинулася в потоці інформаційного шуму. Саме цей унікальний математичний фільтр дає їй здатність чітко бачити і чути в абсолютно хаотичному електронному ефірі. Так, добре, давайте підсумуємо, що ми маємо. Ми збудували карту, ми навчилися прогнозувати рух, ми навіть навчились відфільтровувати шум. Здається, все. Система ідеальна чи не так? А от і ні, тому що світ не ідеальний. Завжди є місце для мікроскопічних похибок, для випадковостей, для, ну, для невизначеності. І як за таких умов система може бути впевненою в успіху?
І ось тут ми підходимо до останнього, але, можливо, найважливішого елементу нашого математичного щита. Це теорія ймовірностей. Наука, яка не боїться невизначеності. Навпаки, це наука про те, як її приборкати і як діяти впевнено, навіть коли немає стовідсоткової гарантії.
По суті, теорія ймовірностей тут виступає в ролі такого собі системного менеджера з ризиків. Що вона робить? Вона оцінює точність кожного компонента системи, враховує всі можливі відхилення, постійно прораховує сценарії «а що якщо?». І в результаті, перед тим як дати команду «пуск», вона дає відповідь на найголовніше питання – а які, власне, наші шанси на успіх?
І ось вона, кульмінація. Вся ця титанічна робота, вся ця складна багатошарова математика сходиться в одному єдиному числі. І це, звісно, не ворожіння на кавовій гущі, це холодний математично обґрунтований прогноз. Це той самий рівень впевненості, на основі якого і приймається критично важливе рішення.
Що ж, давайте тепер зберемо все це докупи. Погляньмо, як усі ці, на перший погляд, різні розділи математики працюють разом, складаючись в єдиний неймовірно потужний механізм захисту.
Це справді елегантно, погодьтеся. Лінійна алгебра дає нам каркас нашого щита, його геометрію. Математичний аналіз – це його мозок, що дозволяє передбачити удар. Ряди Фур'є – це його надчутливі очі та вуха, які бачать і чують крізь будь-який туман війни. Ну а теорія ймовірностей – це його впевненість у власних силах. Кожен елемент на своєму місці, і кожен незамінний.
І все це, знаєте, змушує замислитись. Цей математичний щит, він же невидимий, його не можна помацати, але він абсолютно реальний. І виникає питання, а скільки ще таких невидимих, але цілком реальних структур, збудованих на чистій математиці, формують наш світ прямо зараз, від світових фінансових ринків і до штучного інтелекту? І чи всі ці структури ми вже здатні побачити і усвідомити?